Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо вивчати букви, щоби читати та писати правильно. Сьогодні у нас в гостях всі голосні букви, з якими ми познайомилися. Назви їх. Це буква І. Це буква А. Це У, И та О. Чудово! Букви заховалися в траві та посеред квітів. Попробуй здогадатися, де яка буква заховалася. Це буква А, а це буква О. Це У, а це І, а це буква И. Чудово! Тепер давай напишемо всі ці букви. На верхньому рядку пропускаємо одну клітинку та пишемо букву А. Пишемо зверху донизу та зліва направо. Пропускаємо ще одну клітинку та пишемо букву У. А тепер букву О. І так напиши, будь ласка, до кінця рядка. На нижньому рядку пропускаємо одну клітинку і пишемо букву И зверху донизу. Пропускаємо знову клітинку і пишемо букву І. Я впевнена, в тебе виходить чудово. До кінця рядка напиши букви самостійно. Розглянь букви А, У, И, І, О. Найди серед них написані неправильно та закресли їх. Ти вже знайшов всі неправильно написані букви? Якщо ти впорався з цим завданням, то перевір себе.
Залишились тільки правильно написані букви А, О, У, И, І. Чудово! Букви зустрічаються, а ти читай склади. Ап, от, ік. Знову читай. Ко, хи, ку. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!
Inderdaad